Жахлива автопригода. На трасі Київ-Чоп поблизу села Антопіль керманич позашляховика збив пішохода. Чоловік переходив дорогу по нерегульованому переходу, як раптом на нього здійснив наїзд водій «Тойоти».
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Тойота», 55-річний рівнянин, допустив наїзд на 60-річного місцевого жителя, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Керманич самостійно викликав поліцію та швидку, однак медики, попри вжиті реанімаційні заходи, констатували смерть чоловіка у кареті швидкої. Водій був тверезий, його транспортний засіб вилучили. Слідчий проводить досудове розслідування.
Викликав таксі до лікарні та втратив власні кошти. На Здолбунівщині таксист обікрав пасажира. Він витягнув із його сумки майже 2,5 тисячі доларів та близько тисячі євро. Зловмисником виявився 37-річний рівнянин.
Чоловік підпрацьовував таксистом і підвозив потерпілого до лікарні. По дорозі до медзакладу водій попросив у клієнта позичити йому 2000 гривень. Пасажир, який уже декілька разів користувався послугами цього таксиста, погодився, однак пояснив, що має лише долари. Обмінявши $100 в обміннику, позичив потрібну суму. Прибувши до лікарні, потерпілий взяв частину грошей, а сумку залишив у машині. Відтак таксист скористався моментом і поцупив усі кошти.
Потерпілий звернувся в поліцію. Зрештою, таксист зізнався у скоєному та повернув викрадені кошти. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру. А у Гощі стався витік хлору із 50-літрового балону. Небезпечну зону було огороджено, а доступ сторонніх осіб обмежено. На щастя, потерпілих немає. Власник будинку та сусід у задовільному стані.
По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що під час проведення робіт господарем із металевим балоном об'ємом 50 літрів, заповнених хлором, стався витік небезпечної речовини. Після чого рятувальники провели заміри концентрації небезпечної речовини у повітрі за допомогою приладів хімічної розвідки та зафіксували перевищення концентрації парів хлору в повітрі.
А на Березнівщині чоловік впав на гостру залізну огорожу. Рятувальники прибули на місце та допомогли йому звільнитися. Чоловік станом на сьогодні перебуває у медичному закладі.
На місце події оперативно було направлено рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Березно. За допомогою спеціального інструменту вони зрізали частину металевої конструкції та деблокували потерпілого. Після надання допомоги травмованого чоловіка передали працівникам екстреної медичної допомоги. До даної події було залучено одну одиницю техніки та четверо рятувальників.
Ось такими неспокійними видалися вихідні на Рівненщині. Правоохоронці та рятувальники просять жителів області бути обачними та берегти себе. Анна Авдєєва, телеканал ITV, Media Group.